В Індонезії евакуювали жителів. На сході Яви знову вивергається вулкан Семеру, найвищий на архіпелазі. Гора викинула стовп попелу на висоту п'ятнадцять кілометрів і вивергає ріки лави та газ. Близько року тому Семеру вже вбив понад п'ятдесят людей і коло десяти тисяч змусив залишити свій дім. Цього разу евакуювали поки що приблизно дві тисячі жителів. У зоні навколо вулкана оголошено найвищий рівень небезпеки. Тут усе вкрилося вулканічним попелом.
У моєму селі зараз дощ і нічого не видно. Дощ іде з вулканічним попелом. Не знаю, куди ми поїдемо. Найголовніше – виїхати із села та врятувати сім'ю.
Зі слів рятувальників, вулкан почав вивергатися, бо мусонні зливи зруйнували лавовий купол, що був на його вершині. Висота Семеру понад три з половиною тисячі метрів.
Лавина вулканічного попелу з гори Семеру й далі наступає, її зафіксували навіть за десять кілометрів від кратера.
На території Індонезії перебуває сто сорок два вулкани, сто двадцять дев'ять із них активні. У цій країні найбільше людей у світі живуть безпосередньо біля небезпечних вершин. Проте багато хто не хоче переїжджати, бо на схилах вулканів дуже родючий ґрунт.